Привіт, я Діма.
Привіт, я Давид.
Ми діти зі школи "Ідея" і учасники студії журналістики. Сьогодні ми поспілкуємось з пані Олі, завучем і вчителем математики.
Пані Олю, чи підписані ви на YouTube канал "Школа Ідея"?
Звісно.
Підписуйтесь на наш канал.
Зараз будуть питання, де треба швидко відповідати одне з двох: математика чи інформатика.
Угу, добре.
Ну,
Ага, <laughs>
математика чи інформатика?
математика.
Валяти чи робити постери?
Ого, <laughs> зараз робити постери.
Йогурт чи йогурт?
<laughs> Йогурт.
Ви колись були дитиною і навчалися у школі, як ми зараз. Яке у вас було ставлення до школи тоді?
Ну, я не можу сказати, що я прям дуже любила школу. У мене не була прям така школа, яка зараз у нас. Школа, яка не розкривала мої сильні сторони. Я гарно навчалася, але це було більше як для галочки, як то кажуть. Тобто я знала, що треба навчатися, і я навчалася. Але не було якогось такого бажання, натхнення.
А яке ставлення зараз до школи?
До того, де я зараз працюю, чи взагалом?
Ну, загалом.
Ну, різне ставлення. З одного боку, це класний час, коли діти можуть розвиватися. А з іншого боку, я знаю, що багато шкіл вони не розвивають, на жаль, дітей, і в такому випадку більш негативне ставлення до школи.
Ну, мені математика складно дається. Чому ви вирішили стати математиком? Чим вона вас захоплює?
О, гарне питання. Я в школі якраз математику дуже любила. Ось, і мені подобалося розв'язувати задачки, приклади, і тому я вирішила піти цим шляхом, але насправді математика вже зараз я більше розумію, наскільки вона красива. Весь світ, він, по суті, працює математичними законами, все можна виміряти математикою. Математика – це дуже логічна, дуже красива наука, а так як я людина, яка має логічне мислення, то мені це дуже, дуже подобається.
Люблю дивуватися цим красою математичних формул і так далі. Наприклад, є числа, всім відоме число пі, і воно має нескінченну кількість знаків після коми, і це для мене дивно, але це число.
Я знаю вас зі школи Ідея і тут ми познайомились півроку тому, а самій школі 3 роки. До цієї школи ви ще десь працювали? Розкажіть, де і ким.
Угу. Так, я працювала до цієї школи. Перший мій досвід роботи після університету був також в школі. Це була школа-інтернат для дітей-сиріт. Я там була також вчителем математики та інформатики і також була наставником для дітей. Трошки схоже на те, як зараз я т'ютор. Ось. Після цього я переїхала до Києва. Ось, і в Києві я деякий час не працювала, я була в декреті, я навчала своїх дітей, ми були на домашньому навчанні один рік, але я займалася волонтерською діяльністю, я працювала в церкві з дітьми.
Я навчався на домашній освіті деякий час. Мені було складно.
Угу.
Знаю, у вас теж був такий досвід. І, як вам було це навчати дітей своїх старших дітей?
Угу. Угу. Вдома. Мені дуже подобається, це один з таких часів, який я згадую з великою радістю. Це один з найкращих періодів мого життя. Я дуже люблю навчати дітей, і тому мені це подобалось. Я дуже люблю робити це творчо і креативно. Ми ніколи не сідали за підручники і не робили завдання з підручників. Ми все це робили дуже креативно. Я придумала якісь ідеї, якісь, як зараз ми в школі робимо проекти, тільки ми робили їх вдома. І завдяки цьому це був цікавий процес, це не було нудно, і я була цим захоплена, і мої діти були цим захоплені, тому це був класний час.
Чому ви вирішили долучитися до створення школи Ідея? Якою ви її уявляли?
Угу. Чому вирішила долучитися? Тому що я відчувала, що це Бог мене закликає до цього. Чому я спочатку не віддала свою дитину до школи державної? Тому що я бачила, наскільки багато там є проблем, і я не хотіла, щоб мої діти там вчилися. І тому я вирішила, що мої діти вчитися там не будуть. Але коли з'явилася можливість ще іншим дітям створити школу, де б їм було добре, то я зрозуміла, що я хочу брати в цьому участь. Я розуміла завжди, що мені подобається працювати з дітьми.
І в мене це добре виходить, і тому я хотіла рухатися в цьому напрямку. І коли з'явилася така можливість, я відразу зрозуміла, що я хочу тут бути, я хочу щось робити для інших дітей, для того, щоб їх дитинство не було зіпсовано школою.
Ми знаємо, що ви займалися рукоділлям, вмієте валяти і багато всього іншого.
Так.
Чи встигаєте зараз виділяти на це час? Що з видів рукоділля вам найбільше подобається?
Угу. Зараз, на жаль, дуже мало часу, хоча інколи буває, що я роблю щось. Наприклад, на канікулах зимових у мене був час, і я зробила такі статуєтки різдвяні, як вертеп такий маленький, там було і валяння, і з дерева фігурки. Ось, тобто, коли є час, то я щось роблю, тому що мені це подобається.
Але часу у вас небагато.
Зараз часу в мене дійсно небагато. Що мені найбільше сподобається, ну, чесно, важко сказати. Не знаю. Воно як по настрою, да? Там щось я побачила, захотіла зробити і роблю це. Не боюся експериментувати.
Зараз буде бліц, тобто короткі питання та короткі швидкі відповіді.
Угу.
Назвіть улюбленого співака.
Ой, я, чесно, музикою не дуже цікавлюсь.
Який ваш улюблений колір?
Улюблений колір блакитний і помаранчевий.
А страви, які улюблені, ви були кулінарію, я знаю, але ви точно в цьому знаєтеся.
Ага. Да, до речі, раніше я також дуже багато готувала, різних там експериментувала і кулінарією займалася. Ой, зараз теж на це немає часу. Те, що я люблю їсти чи готувати?
І те, і те.
Страви.
Страви.
Улюблені ваші.
Улюблені.
Ну, готувати, їсти неважливо, просто ваші улюблені страви.
Ага. Ну, якщо готувати, то я люблю, наприклад, торти готувати, а якщо їсти... Ну, от зараз я якраз під час нашої проєктної арки навколо світу почала готувати страви інших країн, і мені прям дуже зайшло. От японська їжа мені зайшла, там от суп рамен, прям я так дуже його полюбила.
О, рамон я їв, це одні з моїх спогадів в Польщі.
Угу.
Купив собі, а от ми не купили, не взяли з дому. Ми з другом, коротше, якось там вже не знаю.
Угу.
Не пам'ятаю, як це було, вижили якимось чином.
На цьому все. Дякую, що ви прийшли до нас на інтерв'ю.
До побачення!
Дякую вам. До побачення.
Наступне відео буде через 2 місяці.
Привіт, я Діма.
Привіт, я Давид, мене депортували в Казахстан.
Давайте лише заново, то це обрізати довго.
Ні, я вже як 3 секунди знімаю.
Увага! Ось ця амьоба по імені Давід, вона